Аутсайдери б'ють фаворитів, а ті, в свою чергу, не засмучуються. Нині дуже важко визначити потенціал команди, просто зазирнувши в турнірну таблицю ліги. Нині потрібно подивитися в платіжку команди. В кого вона більша, той, відповідно, і краще себе почуває. Черкаське Дніпро не може похизуватися ані результатами, ані платіжкою. На старті другої частини друголігового чемпіонату черкащани припустилися поразки в домашньому протистоянні проти чернівецької Буковини з рахунком 1-4. В другому турі чемпіонату черкащани не грали, але сенсацій і від того вистачало. Приміром, Вінницька Нива. 23-й тур Черкаське Дніпро пропускало. Робили це черкащани не з власної ініціативи. З чемпіонату знялася друга команда Оболоні. Сусіди по турнірці Дніпра після цього туру покидали поле в різних настроях. Перемога Ниви з Тернополя над Динамо 2-1 підтягнула їх до першої сходинки. Вище лише Нива з Вінниці, яка зіграла в нічию з Вересом. Дніпро отримав 3 очки без гри і, маючи 42 пункти, йде третім. 12 черкаських спортсменів днями.